Скажу вам за хропінь. Запрограмували під мене апарат. І я 9:30 вечора піду, мені надінуть такий манжет із проводка. Я буду спати цілу ніч з тим апаратом, а тоді на ранок лікар прочитає, чого я хропу, як хропу, чи для мене це, ну, є же ж дуже шкідливий храп, що людина є хропе, хропе, тоді взагалі перестає дихати на деякий час, тоді знов хропане, знов нема дихання. Так що це не все так просто. <laughs> Завтра стане відомо, що і до чого. Так, мої дорогенькі, я вже приготувалась до храпу. Ой, дідуля регоче, то хай регоче. Коротше говоря, всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Пішла я хропіть.